Вітаю вас, любі дітки! Мені сьогодні буде допомагати ведмедик. І ми з вами виконаємо вправи для тулуба. Готові? Розпочинаємо. Перша вправа – нахили тулуба. Ноги ставимо на ширині плечей, руки вгору. Праворуч один, два, три, чотири. Ліворуч один, два, три, чотири. Повторюємо разом. один, два, три, чотири. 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 Молодці, закінчили. Відновимо наше дихання. Опускаємо ручки донизу, опускаємо голову, носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Молодці, продовжуємо. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Ноги ставимо на ширині плечей, руки в сторони, долоні донизу. Один, два, три, чотири. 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 Молодці, закінчили. Відновимо дихання. Вдихнули носиком, видихнули ротиком. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці, продовжуємо. Наступна вправа. Нахили вбік. Ставимо ноги на ширині плечей, руки з боків. Один, два, три, чотири. Давайте разом. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили. А тепер, дітки, давайте спробуємо виконати всі рухи, які ми сьогодні вивчили, під музику. Один, два, три, чотири. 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 Молодці. Малята, я дякую вам за увагу. Будьте здорові та до наступної зустрічі. До побачення!